Доброго дня! Сьогодні у нас на видачі Tesla Model Y Long Range Dual Motor двадцять третього року. Фінальна ставка на аукціоні зіграла дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів і пробігу вона має шістдесят дев'ять тисяч миль. Ось ви можете побачити, який в нас є результат. Е, я вам одразу скажу, насправді це, звісно, проміжуточний етап, тому що нам потрібно було б пофарбувати ще, е, деякі елементи, які ви бачите, тому що удар у нас був по цій стороні, у нас не було два, е, вікна, е, і не було фари, і не було ось цього дзеркала бокового. Але клієнт в понеділок їде, м, по справам, автомобіль потрібен терміново, терміново, автомобіль на ходу, тому, в принципі, клієнт може передвигатись так, але як він повернеться, ці роботи будуть закінчені. Тому, дивіться, насправді дуже ідеальний варіант. Е, Ця Тесла – це передостаннє надходження, яке заїхало під пільгове розмитнення. Так як ви знаєте, в Україні вже діє розмитнення на електроавтомобілі. Тесла, вона в Африці, Тесла, показувати, розказувати, показувати, розказувати. В принципі, по комплектації вам нічого розказувати не буду. У нас є дуже класне кермо, у нас є шкіряний салон, а, у нас є великий дисплей, у нас є повний привід. Все, звісно, роб-, працює на електриці, автомобіль заряджається. Зарядка, потака-, покажи. Вентиляції, підігріви, обдуви, камери, все, що потрібно, у нас є на моніторі. Сідаєш і їдеш. В Україні вже є повністю оснащені заправки, майже кожна, ну більшість, більшість, я впевнена, з електрозаправками, тобто зарядиться. Тому, якщо ви мрієте про електроавтомобіль або про бензиновий автомобіль, дизельний, звертайтесь в компанію B N C Auto Logistics, нам довіряють.